Зміни для автомобілістів. З 14 грудня в Україні реєстрація транспортних засобів відбуватиметься по-новому. Тепер, кажуть у сервісному центрі МВС, експертний огляд автівки буде виокремлений від реєстрації. Проте це не означає, що процедуру скасують. Дослідження машин проводитимуть перед тим, як ставити їх на облік. Експертний висновок діятиме 10 днів. А потім власники автівок чи уповноважені особи можуть зареєструвати їх у будь-який зручний для них час.
Для це зроблено для того, щоб полегшити процес реєстрації. Тобто людина, якщо, наприклад, сьогодні немає багато часу, а взяла талон на певну годину, вона прийшла, пройшла експертний огляд, вона має 10 днів, потім, щоб звернутися, так само взяти талон на певний день, на певну годину і в той час зареєструвати автомобіль, тобто не витрачати багато часу свого, ну, відповідно, і зменшить кількість громадян, які будуть в сервісному центрі, пришвидшить їхню роботу. В середньому, скажімо, для Івано-Франківська проходить від 100 до 150 операцій з реєстрації автомобіля. Ну, практично, якщо кожен день, це може бути 110, 120, 130, ну, десь в таких межах.
Експертне дослідження є обов'язковим для перереєстрації автівки з одного власника на іншого чи після успадкування. Також процедуру застосовують, якщо машину привезли з-за кордону. Фахівці перевіряють транспортні засоби на справжність ідентифікаційних номерів кузова та двигуна, комплектуючих деталей і реєстраційних документів.
Починається експертний огляд з звірення транспортного засобу, з документів зовнішнього вигляду автомобіля, що воно є дійсності та марка, модель, і далі, відповідно, експерт проводить дослідження, звірення ідентифікаційного номера кузова, номера двигуна і дослідження самих символів номера. Якщо вони є, ну, відповідають зразкам, які є в колекції експерта, відповідно, все добре. Не відповідають, відповідно, далі поглиблення експертне дослідження відбувається.
Згодом зареєструвати автівку можна буде і онлайн без фізичних походів в установу. Продавець та покупець дистанційно заповнюватимуть спеціальну заявку. Її у сервісному центрі перевірятимуть автоматично. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.